Лисичка та журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гостину. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на проханий обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, стук-стук. Коли ж тієї кашки так тонесенько, нічого й не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумонько, вибачай, голубчику, більше немає чим пригощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А далі покрутився, помулявся та й каже: А ти б, лисичко, не прийшла завтра до мене в гостину? Добре, журавлику, прийду, чому ж не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'ясця, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Призволяйся ж, люба приятелько, не погордуй, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне. Встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, язичком прицмокує, аж на стіл добулася. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, дзьоб та дзьоб, шматочок за шматочком, аж поки всього не виїв. Оце ж, каже, вибачай, лисюню, що мав, тим і приймав, а більше на цей раз нічого нема. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приятелювати.